Легка атлетика, вона тільки так називається, що вона легка. <laughs> Насправді це такий важкий дуже вид спорту. Я вирішила, що якщо я це хочу, то я буду робити це в нашому місті. Це мене от якось так психологічно зламало. От це, напевно, був один раз в житті, що мені було страшно. У нас не вистачило фарб в холі, тому що люди просто не реєструвались, а приходили зразу бігти. Інвентар на заходи зберігався у мене вдома, в квартирі, на четвертому поверсі, ми тако туди з тими досками, назад. Я така мама, що я не змушую, не нав'язую, не тільки спорт, взагалі все.
У спорті вже 20 років, а ще є кандидатом у майстри спорту України з легкої атлетики, а ще засновницею першого у Хмельницькому бігового клубу. На рахунку останнього численні масові заходи із благодійною складовою. Сьогодні у програмі «Спорт дайджест інтерв'ю» ми спілкуватимемося із Сніжаною Кріль. Тож приєднуйтесь.
Сніжана Кріль, кандидат у майстри спорту України з легкої атлетики, засновниця бігового клубу «Флеш Ран». Народилась 26 жовтня 1986 року. Рідне місто Вінниця.
Сніжано, ми вітаємо.
Дуже приємно, привіт.
І, Сніжано, якщо відверто, чи віриться в те, що вже фактично 20 років ви, так би мовити, в обіймах спорту і продовжуєте разом кружляти в цьому вирі?
Насправді, 20 років, це, здається, так багато, але вони отак пролетіли в одну, ну, може, не секунду, а хвилинку точно. Але, якщо чесно, мені дуже подобаються такі обійми.
Сніжано, що вплинуло або хто на вибір, що саме зупинилися свого часу на легкій атлетиці?
Так як я народилася в селі, у нас не було ніяких більше секцій. Напевно, так склалася доля, <laughs> тому що саме легка атлетика приїхала до мого села, і я познайомилася там з першим своїм тренером. І так почала потрошки, оце, як це, скажу так, закохуватися в біг.
Перший тренер. Хто був першим тренером?
Брик Лариса Іванівна. Ця жінка, вона їздила з сусіднього села в моє село, щоб мене тренувати. Це прям, ну, це, напевно, та жінка, яка оце привила цю любов. Тому що спочатку, там, коли вона приїхала, да, було багато людей, які от захопилися, будемо бігати, всі бігати, бігали всією школою.
Але потім так день за днем, тиждень за тижнем відсіювалися.
Відсіювалися.
І в кінці, ну, і в мене теж були такі от бажання здатися, думаю, ай, ну його, було таке, і я не буду це заперечувати. Але якось вона знайшла до мене підхід, і вона якось вселила, що я маю якісь здібності, що я можу розвиватися. І я повірила і почала далі ходити. І настав той день, коли ну, справді була я одна, і вона до мене одної приїжджала 3 рази на тиждень. Я була на той час в 10 класі.
Ви є кандидатом в майстри спорту України з легкої атлетики.
Так. Так.
На якому етапі сталося так, що ви вирішили не продовжувати свій шлях, йти до майстра спорту України?
Угу.
Можливо, якийсь був переломний момент?
Угу. Ну, легка атлетика, вона тільки так називається, що вона легка. <laughs> Насправді це такий важкий дуже вид спорту. І коли ти багато років працюєш на виснаження організму, тоді він же ж дає якісь збої. Одна травма, потім інша травма, потім народження дитини, знову відновлення. І оце все за, я скажу так, професійної кар'єри в мене було 12 років. Отак, щоб я виступала і готувалася саме до результатів. За цей час я вже настільки стомилася, що мені вже, ну чесно, я думаю, Боже, не буду вже я тим майстром спорту, але я настільки вже виснажилася тим, що вирішила не продовжувати. Не продовжувати саме професійно. Але напевно, оця моя нереалізованість проявилася ось так далі, біговий клуб, забіги. Я продовжую цим жити.
Ну, власне, ваш біговий клуб став першим на теренах Хмельницького біговим?
Угу. Так.
Ви тоді не боялися, що, можливо, буде неактивною наша спільнота, не будуть, можливо, активно так долучатися, чи тоді була зовсім інша мета, не про кількість?
Так. Дивіться, я просто бігала. Я просто бігала і анонсувала це в соцмережах, що кожну неділю в 9 ранку в парку Чекмана я іду бігати, приєднуйтесь. І я тоді навіть не думала, що це так далі воно як це, розвинеться і настільки зараз всіх подій в біговому клубі буде відбуватися. Я просто бігала і робила те, що мені подобається. Все. І так день за днем один, там хтось долучився, два, три. І так наша ком'юніті трошки так збільшувалася.
Чому був шлях одразу зроблений на неділю? Недільні пробіжки, недільні заходи.
Тому що це був єдиний вихідний <laughs> мій.
Скільки людей почало долучатися до бігової спільноти? Можливо, в якийсь момент ви здивувалися, о, це дійсно, це вже кількість, яка набуває, ну, таких масштабів доволі солідних.
Спочатку це там було 5-6 людей, потім так 10, потім 20 людей. І насправді мене от деякі люди бігали окремо, ну не з нами собі, десь там поодинці, дехто просто ходив в зал. І, напевно, от таким ключовим моментом став перший наш забіг. Це був який рік?
Здається, 2021.
21-й. 21-й. Це був період ковіда. Це був період ковіда. І коли ми організували цей перший захід, я побачила 200 людей. Я думаю, ого, в Хмельницькому зібралось пробігти з 200 людей. І тоді, напевно, з того моменту розпочалась оця історія і забігів, і клубів в подальшому. І це все от призвело, я думаю, оцей от перший захід наш.
Сніжано, фактично від самого початку заходи ваші мали і таку благодійну складову. Я пам'ятаю кольорові забіги, коли ви збирали кошти для безпритульних тварин.
Взагалі, я коли професійно бігала, я дуже багато була за кордоном. Польща, Чехія, Німеччина. І я побачила дуже багато таких забігів, як і в великих містах, так і в маленьких селищах, різних форматів, різної кількості. І я коли отам бігала, я думаю, блін, як би круто це було зробити в нашому місті. І я з таких людей, що я не буду говорити, ой, там ніхто цього не робить, а чого в других містах є, а в нас нема. Я вирішила, що якщо я це хочу, то я буду робити це в нашому місті. Я пішла в спортуправління, написала лист, що ми громадська організація, робимо ось такий захід. І сама думаю, боже, а як я сама ж його маю робити? Пишу в наш чат оцих спільноти, що я маю ідею, такий захід з такими фарбами в холі, хто хоче допомогти. І тоді нас було 8 людей. Одразу мені написали, що ми хочемо допомагати. І ми так об'єдналися і з того часу почали організовувати вже.
Сніжано, насправді я знаю, що коли почалась повномасштабна війна, ви певний час поставили всі заходи на паузу. Зрозуміло, це стосується різних сфер життя, тому що такий був, ну, дуже важкий період, адаптаційний для всіх. І певний період часу ви були не в Україні, ви були за кордоном.
Угу.
Це повномасштабна війна на той момент трошечки відкоригувала ваші плани.
Насправді на той час планів <laughs> взагалі не було. Тому що в першу чергу ти думала, блін, що робити, коли оце от ці тривоги посеред ночі. Стефанії на той час було 3 роки, і ти з тою дитиною з 4-го поверха в то укриття, назад, знову. І це мене от якось так Психологічно зламало. От це, напевно, був один раз в житті, що мені було страшно. І да, я поїхала з дітьми, і я там пробула 3 тижні. 3 тижні пробула в Польщі.
Потім ви повернулися.
Да. Я поїхала до друзів в Краків, ну, якось, напевно, в спокійній такій атмосфері. Якось прийшло усвідомлення, що... Ну, бо коли я їхала, я думала, що це 2-3 тижні. 2-3 тижні і війна закінчиться. Але коли я туди приїхала, спокійно, без тривог, гуляючи з дітьми, я усвідомила, що ну, це може бути декілька років. І що я зробила? Я купила кросівки. Я поїхала туди без нічого, я купила кросівки і почала бігати. Почала бігати. І так, одне тренування, друге, третє, п'яте. І потім така прибігаю і думаю, що ж я тут роблю? Що я тут роблю? Я додому хочу. Все, в мене в голові все якось, я не знаю, якась трансформація відбулася в голові, що це буде довго, тут я жити не хочу, тому що я приїхала на 2-3 тижні, <laughs> так як говорили <laughs> раніше. От. І от дзвоню, кажу, що я їду додому до чоловіка, а він каже, може ти подумай, тут тривоги є, все є. Але мені здається, що мені було важче читати ті новини, будучи там, аніж коли я приїхала і це все вже бачила, читала, і мені якось так аж тут легше стало.
Ну, фактично виходить, що спорт вас повернув?
Легше. Так? <laughs> Так? До життя.
Ви, коли приїхали в Україну, ви знову ж таки почали такою до активної діяльності долучатися.
Угу.
Це, я пригадую, фактично перший захід з благодійною складовою. Коли він відбувся? Фактично, це минуло зовсім мало часу з моменту, коли ви повернулись.
Да.
І це був перший захід, де збирали ви кошти на потреби наших захисників.
Угу. Так. Перші 3 заходи до війни, у нас вони були всі благодійні. Ми спочатку для безпритульних тварин збирали, потім ми в дитячий будинок збирали. І коли я повернулася, у нас було, здається, 2 пробіжки, просто недільні пробіжки з донатами. І ми там збирали там якісь по там, 5-7 тисяч, отак, з пробіжки просто. А в червні, це був 22-й рік, так, це був влітку, 6 червня.
Влітку.
Це був захід, В парку Чекмана також з фарбами холі, але ми вже змінили формат, ми вже зробили жовто-сині фарби. І це був такий дуже, ну, на той час в Хмельницький з'їхались дуже багато з окупованих територій, відомих людей. Це все так масово, всі долучилися, репости, дуже багато було допомоги з боку от блогерів. І ми на той час зібрали 350 людей, і найбільшу суму – це 60 тисяч гривень. Це тоді було дуже прям. В нас не вистачило медалей, в нас не вистачило фарб в холі, тому що люди просто не реєструвались, а приходили зразу бігти. Це було таким шоком для нас, і часто ми не дуже були до цього готові, тому що це був такий велика така поширення цього заходу. У нас тоді не було ще сайта, і ми це реєстрували в Google формі. Не встигали то все обробляти, тому що фактично останній тиждень оцей захід набув найбільшої популярності. Да, таке було.
Тоді ви збирали на потреби наших захисників, саме місцевих, наших земляків,
Так, так. Так, наших земляків, якщо я не помиляюся, машину. Купували машину, потім ще дівчинка, яка нас попросила про цю допомогу, вона дозбирала ще, вроді, якщо не помиляюсь, 20 чи 30, і вона змогла купити автомобіль.
аби закрити цей збір.
Так.
Сніжано, багато заходів з того часу відбулося з благодійною складовою, фактично за ці всі місяці, вже роки.
Угу.
Але дуже важливий також, я так вважаю, складник – це участь ваша в заходах за кордоном, тому що за 2 роки ви встигли побувати в півмарафон це у Штутгарті.
Угу. Так.
Ми з вами зустрічалися, спілкувалися на цю тему.
Угу.
Був марафон в Дрездені. Наскільки тоді також і зараз є дуже важлива причетність і присутність українців на таких заходах, коли є синьо-жовтий стяг?
Угу.
Який відгук ви бачили, ви чули від тамтешніх жителів?
Угу. Коли ми бігли у Штутгарті, то там приймало участь, якщо я не помиляюсь, 15 тисяч учасників. І в нас була ціль з дівчатами пробігти з прапорами з початку до фінішу. Це було настільки приємно, коли ти біжиш, а тобі хтось кричить «Слава Україні!». <laughs> Це просто дуже так от, надихаюче, надихаюче прям. Після фінішу до тебе приходять з тобою українці, фотографуються. Ну, це дуже так зближує людей. Ну, я рахую, що це дуже така важлива якби місія показувати світу, що ми є, <laughs> ми бігаємо, <laughs> ми працюємо, волонтеримо, ну і так далі.
В Дрездені у вас був вже марафон.
Тому, ні, також півмарафон.
Також був півмарафон?
Також, так, це два було півмарафона.
А ви тоді їздили в складі трошки іншому, так? Тоді були учасниці саме бігового клубу «Флешран», а в Дрездені?
Так, да. А в Дрездені ми вже бігли з різних клубів. Це була Юля Нижна з Iron Club, я і Надя Ліпінська. От, ми були трьох, ну, це така потужна колаборація і команда любителів Хмельницького, ось так я скажу. Тому що ми дуже гарно виступили. Мені навіть там зупиняли мене з міської ради і казали: ой, дівчата в Дрездені так гарно пробігли, такі гарні місця позаймали. Ну і це теж дуже так приємно. В Дрездені ми також бігли з дівчатами з прапорами. От, і на фініші мене зустріли <laughs> українці, з якими ми також фотографувалися, спілкувалися. Вони на даний час живуть за кордоном, здається, в Празі. Вони були родом з Харкова. От вони покинули Харків і поїхали за кордон, але все одно це було так приємно побачити своїх людей <laughs> на фініші.
Сніжано, якщо ми підбиваємо підсумки 2024 року, то певно, що він для вас став дійсно особливим через те, що ви маєте власний простір.
Угу. Угу.
Чергову таку сходинку, можливо, в реалізації, в творчому, в спортивному плані.
Так.
Наскільки це була також ваша бажана мрія мати свій осередок, свій центр, де можна гуртуватися, вдосконалювати хмельничан, гостей міста?
Угу. Ну, мені здається, в мене якось так це все органічно відбувалося. Ну, звичайно, що кожен тренер хоче мати свій зал, це як перспектива така. Але в мене якось так все воно органічно відбувалося. Спочатку я була тренером групових програм, потім додавалися тренування персональні, працювала там в двох клубах, в трьох клубах, потім додався біговий клуб. Спочатку взагалі ось інвентар на заходи зберігався у мене вдома, в квартирі, на четвертому поверсі, ми тако туди з тими досками, назад. От, і також пакування оце стартових пакунків, це все відбувалося в нас з дівчатами вдома. Ми зустрічалися, замовляли піцу і там це запаковували ці пакуночки, стартові номера, сотні так.
Сотні.
От. Ну, це займало десь тако 2-3 годинки <laughs> у нас. От, і з'явився цей клуб, заходи.
І якось воно так все йшло так плавно, плавно. І тут я дізналася про цю програму на власну справу, грант. Написала той грант, і так воно якось все раз і є. Ну, насправді, це так я говорю, що так воно раз і є, але ремонт, оце все займало, закупівля інвентаря, займало дуже багато часу, енергії. І насправді 24-й рік це такий був для мене такий водночас дуже важкий рік, тому що дуже багато відповідальності в мене і так було багато, а зараз її вдвічі більше. Але з другої сторони, коли дивишся і думаєш, Боже, оце все, ці всі роки, от вони раз, і тут всі, от в мене тут тепер осередок всього. <laughs> То там і тренуюсь я, і тренуються мої дівчата, і це офіс Flash Run, і це магазинчик, де дівчата приходять, купують собі одяг. Тобто це якось так все, от воно з'єдналося, і тепер якась така в мене є мій простір, да, оцей от, і моє місце, <laughs> місце моєї сили.
Сніжано, з тайм-менеджментом все складається ок, часу вистачає от на оці всі складники, тому що вже є як адміністратор потрібно працювати, відповідно тренер, мама двох дітей, двох донечок.
Так, <laughs> з часом важко, тому в мене є дуже класний помічник, це Google календар, де в мене записано навіть, коли я йду на каву. Я навіть планую, коли я з чоловіком йду на каву. Ну, тому що якщо це не заплановано в мене, то воно не зроблено. Тобто все, там, наприклад, я там з 8 до 1 я працюю. Далі я там з першої там, я до другої обід в мене, з другої до четвертої я там роблю якісь адміністративні роботи, там, або там обленерго, водоканал, міська рада, куди мені потрібно, я там їжджу. І отак все в мене розписано.
Ну, фактично, Сніжана, це лайфхак для тих, хто каже, що він нікуди не встигає.
Ну, <laughs> можна встигати.
Можна встигати.
Насправді я теж не все встигаю, не все. Але я обираю пріоритетніші для себе речі. Ось так.
Сніжано, ви завжди в всіх інтерв'ю кажете про те, що ви дуже активна, шалено закохана в свою справу.
Угу.
І чи може це говорити про те, що ваші діти, донечки, фактично разом з вами на оцих всіх різноманітних заходах і виростали також? Були долучені?
Ну, Софія, моя старша, якій зараз 16, то це ж та дитина, яка фактично виросла на всіх тренуваннях моїх. Це коли я була професійною В легкій атлетиці. На всіх змаганнях вона була кругом, тому що ну, якось ми жили окремо, бабушки були далеко, і ми фактично не мали на кого її залишити. Тобто вона все проживала з нами. Зараз, коли вона почала дорослішати, мені в нас запитували, а чого ти не віддаєш її в спорт? А я завжди казала, що це має бути її свідомий вибір. Вона має сама цього захотіти. Тому я така мама, що я не змушую, не нав'язую, не тільки спорт, взагалі все. Тобто я даю їм право вибору. Стефанію така сама історія, вона в мене до спорту, кажу, Стефанія, можливо, ти хочеш танцювати? Ні. Можливо, ти хочеш гімнастику? Ні. Ну, кажу, добре. Але, повертаючись до Софії, Софія в 13 років захотіла спробувати легку атлетику. Вона спробувала, тренувалася майже 2 роки. От, далі в неї це бажання зникло, відповідно, я її не відмовляла. Вона, був такий період, що вона взагалі нічим не займалася. Зараз вона прийшла до того, усвідомила, що їй треба тренуватися, і вона сама захотіла тренуватися в тренажерному залі. Обрала собі тренера в нашому залі і тренується. Тобто, і вона от стабільно ходить, звітує тренеру. Інколи, коли вона не встигає там потренуватися на протязі тижня, вона приходить в неділю і тренується, виконує свій тренувальний план.
Угу.
Ну, от, вона зараз з цим живе. І також вона ну, дуже часто долучається саме до забігів.
Так, Сніжано, склалося, що ми з вами зустрічаємось в період різдвяно-новорічних свят. Можливо, ви маєте певні такі святкові традиції, які пов'язані сімейні, новорічно, різдвяні?
Ну, у мене така найбільша традиція в моїй сім'ї – це Різдвяна. Ми ходимо там в гості до батьків, де зустрічаються всі там діти, внуки, правнуки. От, це така з моєї сторони, з моєї сім'ї, і ми так з чоловіком їздимо завжди до моїх батьків, там ще жива моя бабуся, і от ми в неї завжди зустрічаємося. Це таке.
Має бути на столі, можливо, там узвар, кутя обов'язково.
Кутя, обов'язково кутя, да. Але в чоловіковій сім'ї є традиція, що на святвечір вареники. От, ну, я насправді в моїй сім'ї такої не було традиції з варениками, а вони навпаки, в них прямо з різних смаками, там вони інколи з сюрпризами ті вареники. То я коли чекаю святвечора, я думаю, все, я поїду, я наїмся вареників.
До речі, можна собі дозволити таку слабинку на свята.
Так, можна, можна, але потім на тренування.
Відпрацьовувати.
Да-да-да.
Сніжана, якщо можна, на завершення нашої розмови запропоную такі коротенькі запитання і буду чекати на вашу відповідь.
Угу. Так?
Сік чи узвар?
Узвар.
Це елемент традиції чи тому, що
Ні, мені більш подобається смак. Я люблю сухофрукти і люблю оцей смак оцього узвара.
ялинка штучна або жива?
О, це важке питання. Тому що в мене все дитинство була штучна ялинка, і ми її кожен рік прикрашали, одні й ті самі ялинки, оці гірлянди, прикраси. А коли ми з чоловіком одружилися, то він каже: ну ні, ну ялинка має бути жива. <laughs> І ми купляємо завжди невелику, ми оце з гілочок купляємо таку.
Угу.
Тому не знаю. <laughs> Да, 50 на 50.
50 на 50. Зима чи літо?
Літо.
Тому що тепло чи тому, що більше активностей можна впроваджувати?
Більше активностей, довший день, да, можна більше всього встигнути.
Якби не легка атлетика, то що б?
Давайте це буде тренажерний зал.
Окей, приймаємо. Спортивний костюм чи сукня?
Вранці спортивний костюм, ввечері сукня.
Навчатися чи навчати?
І те, і те. 50 на 50. Тому що я хочу навчати, але я люблю і навчатись чомусь новому.
І мрія. Про що мріє зараз Сніжана Кріль?
Про перемогу. Все.
Разом будемо крокувати до перемоги. Дякую за сьогоднішню розмову, за щиру, за відверту і за те, що в такому щільному графіку завжди знаходите час.
І вам дякую. І вам дякую.